Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі ТРК Броди. Ви дивитеся останню передачу липня. Сьогоднішній ефір головного інформаційного Бродівщини розпочнемо зі скандалу. Жителі села Гаї спантеличені, люди бідкаються. Мовляв, їхні паї забирають заїжджі господарники з Тернополя, а тоді їзди шукай, аби взяти свою частку за оренду. Такі думки висловлюють чимало гаївчан, реагуючи на обшук у місцевому сільськогосподарському підприємстві «Прогрес Плюс», який провадять на підставі ухвали суду. Продовжуємо підняту у попередніх передачах тему. Доярка Алла, як і інші жителі села Гаї, обурена, розповідає, людей почали переманювати віддати паї в оренду іншому господарству, обіцяючи більшу плату, як пропонує «Прогрес Плюс».
Люди проти того, чого то вони прийшли сюди і керують. Чого то вони прийшли без відома, зайшли, не попередили людей і хочуть забрати наші землі. Почали ходити, агітувати. На мрію, на то.
На своєму і все.
Чого то я маю їм давати пай, чи друга, чи третя, як ми тут, як тут і наша земля?
Бог я де буду за ними ходити? А я.
Ну, чого ми маємо давати ті землі? Бо наїжджало вчора купа міліції, купа паперів, тут і все повикладали, та то посміховисько, люди, настояще посміховисько.
Так, то я ліпше б собі забрала і ту землю.
Я хочу прогрес таке, чого то вони прийшли і людей нині намовляють, нині бунт роблять, вони сьогодні не зберуть людей, чи ви люди хочете туди, чи ви люди не хочете туди. Вони назбирували, не знати, що вчора цирк люди тут і роблять.
Я відробила стільки років, і я тут землю мала, і я хочу, щоб мої діти мали ще й внуки. А ні, заберуть кудись, потім іди шукай вітра в полю. Де, за чим, куди я піду.
Що скільки років, скільки років.
Люди, я вже 20, 22 роки на пенсії, і я робила тут дояркою на фермі, і нам платили за той пай, що нам полагалося, нам платив той колгосп, той прогрес нам платив. Ну, а тепер забрали другий прогрес, наш прогрес забрали, і вони нам платять. Ну, вони не менше платять, що другі. Другі є, що позабирали, ще й того не платили. Вон де туди поникла, там ті села, то ще й того не давали.
Та ми маємо цукор, маємо і зерно, і кукурудзу.
А ми маємо цукор, маємо і кукурузу, і зерно.
Все маємо.
Я і на хліб маю, і курці маю. Ні, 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 ні.
От як мене покаже.
Генеральний директор сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Прогрес Плюс» Олег Альонов, який очолює дане підприємство усього 4 місяці, має свої пояснення обшуку, що провадять уже кілька днів.
Коли я став на посаду, появилося товариство з обмеженою відповідальністю «Гаї Галичини», яке було зареєстроване в магазині Гаїв Дідковецьких, є там зареєстроване за адресою кафе. От. І почала проводитись людьми агітація на те, щоб вони віддавали свої паї гаї Галичини. Але вони представлялися, як вони працівники агрохолдингу «Мрія». В агрохолдингу спростовують інформацію, що це представники агрохолдингу. Я не знаю, з яких причин, але виходить тоді, що люди, які зайшли на терена Бродівського району, це люди, які просто займаються, можна сказати, захватами такими некоректними, потім, щоб в подальшому десь робити якийсь чи продаж, тому що з моєї сторони, з нашої, було запропоновано людям, якщо ви хочете, набрали тих там 400 чи 300 гектарів, будь ласка, ми вам залишимо, але давайте обмін зробимо масивами, тому що шахматка. От, ну, на що люди відмовились, хоча розказують, що я відмовився з ними працювати. Ми пропонували, але ви зрозумієте одне, коли сільське господарство – це процес не одного дня. На багато полів було затрачено і потрачені сили, і фінанси ще з минулого року. Закладалось для врожаю, для посіву закладалися затрати. Ми пропонували їм так само, щоб це було якось в домовленості, що перейдіть, візьміть от поля, в які ми не встигли занести затрати великі, де не було внесено міндобрив. О, то таким чинником працювали. Але люди відмовилися, написали на нас скаргу, що ми самозахват. Хоча на сьогоднішній день в Україні порядка 3 мільйонів незасіяної землі. Тому що, знаєте, причини, в нас йде майже війна. От, сьогодні стратегія дійсно якось домовитись, зібрати цей врожай, допомогти, щоб людям було що їсти, щоб той хліб на столі був присутній. Нас звинуватили в самозахваті, і от прокуратура, я рахую, що все-таки скоригувала справу так, по замовленню, тому що до мене ніхто ніколи не звертався, звертались тільки раз на допит, але пояснень таких чітких не було, тому я говорю, як є. Нам перебивають, не дають можливості робити. Так само сьогодні треба зайти в контору, поки не приїхали працівники міліції. Працівник міліції відмовляється відкрити контору, щоб я дав талони, щоб збирали врожай. Навіть до того, до абсурду ми доходимо сьогодні, що я не можу виїхати в поле збирати пшеницю, бо в мене нема талонів комбайнера, закінчились на поле, а мене не пускають в контору. От, я ж не просився там щось виносити, тим більш представник міліції є, міг зайти взяти, щоб я талони. А ми вже на годину відтермінування по збору врожаю. Я рахую, що це шукається просто люба причина, щоб зараз затримати роботу підприємства, збити з ритму сільське господарство. Простою мовою це, як кажуть, Вірно називається рейдерський захват з допомогою державних органів.
Свою версію співпраці з «Прогресом» озвучує виконуючий обов'язків директора сільськогосподарського підприємства «Гаї Галичини», називаючи себе потерпілою стороною.
На початку 2014 року ми заключили і пореєстрували договори оренди на території Гаївської та Суховільської сільських рад з громадянами-власниками земельних ділянок паїв. І відповідно з настанням весни ми хотіли зайти на поля, проводити весняно-польові роботи, але товариство, яке обробляло земельні ділянки до цього часу, а договори оренди в них закінчились 31 грудня 2013 року, тобто я говорю про «Прогрес Плюс», вони не дали нам можливості зайти на поле і обробити земельні ділянки. Відповідно, всі земельні ділянки обробили вони і засіяли кукурудзу на всіх полях по цих двох сільських радах. Ми зверталися неодноразово в усній формі, зустрічалися я особисто з директором «Прогрес Плюс» про те, щоб якось мирним чином вирішити це питання, але наші прохання до уваги не були прийняті, і тому нам прийшлося звертати і в органи внутрішніх справ для того, щоб доказати свою вину, тому що у нас перед людьми є зобов'язання, ми осінню повинні людям виплатити орендну плату, а на земельні ділянки ми не змогли зайти по тій причині, що «Прогрес Плюс» сам обробив земельні ділянки. У нас село Бучино заключено договорів десь на 60 гектарів. А в нас сьогодні зареєстровано договорів на 1150. Є різниця чи ні?
Ні, ну ми давали вам поля давали вам.
Скажіть. Скажіть, будь ласка, є різниця? Скажіть, будь ласка, мені не потрібно, щоб ви мені давали поля. Ми заключили договори оренди і ми маємо зайти на свої поля. Чому я маю їхати десь в Голубицю обробляти ваші поля? Бо вам так захотілося?
Не Голубиця, там на Бучині рядом.
Послухайте, мене возили, ваш агроном возив мене в Голубицю. Ну давай.
Ну, там рядом коло Бучини 120 гектарів.
Ваш агроном возив мене в Голубицю?
Та, був.
Возив.
Та.
Ну що ви говорите?
То не був Голубиця.
Чому я маю їхати сьогодні за 40 кілометрів в Голубицю обробляти землю, коли в мене договори оренди на земельні ділянки знаходяться тут, в Гаївській сільській раді і в Суховільській сільській раді?
Ну, а як ви цю підписували?
Я звертався, я був зацікавлений для того, щоб і звертався неодноразово, щоб підписати договір обміну земельними ділянками.
Ну.
Мені неодноразово було відмовлено.
Працівники «Прогресу» показують, як провадять обшук підприємства. Документи розкидані, окремі двері виломані, причому зайшли у приміщення без відома директора.
Згідно ухвали суду, виданої Бродівським районним судом від 29.07.2014 року, на проведення обшуку нам було приїхано за даною адресою і повідомлено про це головного бухгалтера в ході телефонної розмови. В подальшому ми представили особі, яка займає Дане приміщення ухвалу Бродівського районного суду та запитали присутніх, чи є у когось відповідно ключі від всіх кабінетів. Деякі кабінети ми відкрили за допомогою селищної голови, оскільки вони тут винаймають декілька кабінетів. А в подальшому, оскільки ми не мали доступу, згідно відповідної статті Кримінального процесуального кодексу, нами були здійснені дії по відкриттю дверей. В подальшому приїхали працівники СТЗБ «Прогрес Плюс».
За останнім коментарем ми звернулися до прокурора, щоби пояснив конфлікт буквою закону.
Наприкінці квітня 2014 року в прокуратуру району звернулося товариство ГАІ Галичини щодо заявою щодо реєстрації кримінального провадження за фактом самовільного заняття земельних ділянок. В ході, відповідно, таке провадження було зареєстроване. На даний час Бродівським райвідділом міліції проводиться досудове слідство в даному провадженні. В ході здійснення досудового слідства з'ясовано, що службові особи товариства «Прогрес Плюс» на території Суховільської і на території Гаївської сільських рад незаконно захопили земельні ділянки загальною площею більше 1000 гектарів. Тобто дані земельні ділянки «Прогрес Плюс» використовує без будь-яких документів, без договорів оренди, без реєстрації тих відповідних договорів оренди. Значить, в межах цього кримінального провадження скеровано вимогу щодо проведення інспекцією перевірки нарахування відповідних збитків. На даний час така робота вже завершується і сума збитків там буде складати приблизно десь 800-900 тисяч гривень. Крім того, хочу зазначити, що з метою документування даного злочину необхідно провести низку слідчих дій, зокрема, необхідно вилучити певні документи в оригіналах. Така робота є необхідною для того, щоб в повній мірі задокументувати незаконні дії службових осіб ДЗОВ «Прогрес Плюс». Хочу сказати, що така робота жодним чином не вплине на виплату орендної плати. Тобто ті документи, які необхідні нам для слідства, вони будуть вилучені, але товариству буде надано можливість зробити собі копії. Ті документи, які нам не будуть потрібні для слідства, ми їх оглянемо, працюємо і, відповідно, в оригіналах повернемо назад. Так що будь-які спроби маніпулювати населенням з приводу того, щоб створити якийсь суспільний резонанс, що правоохоронні органи стопорять роботу підприємства, не дають нормально працювати, то хай залишається вже на совісті керівників того підприємства.